У нас утворилася петля, пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, це петлі підйому. Вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку 3 петлі, пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 5 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо перший рядок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Це кінчик ниточки, ми його обрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Виконуємо 2 накиди. 1, 2. Сюди під низ, під арочку повинні пров'язати 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку. У нас на гачку 4 петлі. Пров'язуємо через 2 петлі, пров'язуємо через 2 петлі. У нас на гачку залишається 2 петлі. Виконуємо 2 накиди, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. На гачку є 3 петлі, виконуємо 2 накиди, 1, 2, перетягуємо ниточку, знову пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. На гачку є 4 петлі, пров'язуємо через цих 4 петлі. Пров'язуємо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди теж пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою.
Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Виконуємо 2 накиди. Сюди під низ під арочку теж пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, 4 повітряні петлі. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, 4 повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Закінчуємо в'язати другий рядочок, пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок у стовпчик з накидом. Перетягуємо ниточку на значку дві петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. Перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. 2, 3. Вводимо гачок у вершинку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок у вершинку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок у вершинку, пров'язуємо 1 стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок у вершинку, пров'язуємо 1 стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Ось тут у нас серединка. Ми тут пров'язували 5 повітряних петель, а всюди пров'язували по 4. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Сюди ми пров'язуємо теж 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок у вершинку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. У нас ось тут сформувався кутик. Вводимо гачок у вершинку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок у вершинку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок у вершинку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Витягуємо петлю, вводимо гачок у цей стовпчик без накиду, але з виворотного боку.
Зачіпаємо петлю на гачок і перетягуємо її на виворітний бік. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Витягуємо гачок, ниточку затягуємо і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу.